Про російський полон розповідала сьогодні в Конгресі українська парамедикиня та волонтерка Юлія Паєвська, позивний Тайра. Вони катували мене, щоб я зізналася у злочинах, які я не можу собі уявити. Зокрема, таке свідчення з трибуни Гельсинської комісії почули американські законодавці. Російські військові захопили Тайру на початку березня в Маріуполі. Вона перебувала в полоні чотири місяці. За словами американських законодавців, свідчення жертв повномасштабного російського вторгнення допоможуть притягнути винних до відповідальності.
Вони ні з ким не поводились чемно.
Uh, they did not treat anyone with politeness.
Навіть дівчат, які, цивільних дівчат, які виглядали абсолютно як звичайні дівчата, вони просто били.
There were some civilian girls, uh, just plain civilian girls, nothing uh, special, and they were uh, beaten.
Просто щоб залякати, я думаю.
Just to uh, scare them, I think that's why they do it.
Але так, до мене ставлення було особливе.
But of course, I did get special treatment.
Мені дуже неприємно згадувати це все.
It's very unpleasant for me to recall all that.
When you see the first-hand accounts, when you see the videos.
Коли ви отримуєте інформацію від прямих свідків, це має значення. Ми побачили відео, ми заслухали свідчення та переконали, що цивільна особа, медик, була мішенню, а потім жертвою жорстокого поводження в рамках плану Росії по знищенню українського народу. Вони порушують усі міжнародні закони, Женевську конвенцію, Гельсінський заключний акт – усе це порушується. Їхній план – це жорстокість і порушення міжнародних норм. Перемога повинна полягати в тому, щоб захистити суверенітет України, а також притягнути винних до відповідальності за їхні злочини.
Indeed, the world should be impacted by the atrocities that are being conducted.
Дійсно, світ має вплинути на ті звірства, які відбуваються.
And as I mentioned, this is a unique, the impact on the citizens, the um, slaughter of uh, individuals, the uh, mass murder, the uh, destruction of the cities.
Як я вже казав, це унікальна війна, наслідки якої зазнають мирні мешканці, вбивства окремих осіб, масові вбивства, руйнування міст. Тепер усе це можна розкрити світові, використовуючи мобільний телефон.
Uh, with the capacity of a cell phone, uh, now, this can be revealed to the world, is that uh, the atrocities that are seen and, uh, and explained as we saw today are reassuring to the people of America to back up uh, the people of Ukraine.
Звірства, які ми побачили та про які нам розповіли сьогодні, іще раз запевняють народ Америки у необхідності продовжувати підтримку народу України.